Та-дам! Kids Тайм та я, Саша, вітаємо вас! Знаєте, я мрію, що колись ми всі разом зможемо зустрітися і весело провести час. Приміром, покататися на підводних американських гірках у Японії. Ні, я не помилилася. Після катання на висоті відвідувачі летять у басейн з підводним тунелем, де перебувають приблизно дві хвилини. А поки це лише мрії. Пропоную дістати задоволення безпечнішим шляхом. Тож, дивімося мультик. В австралійському океанаріуму можна зануритися у скляній клітці на дно величезного акваріуму і там поспостерігати за п'ятиметровим крокодилом. Ох, добре, що в мене є значно приємніше товариство, яке складається з вас, мої любі глядачі. Зичу вам гарного дня і чекатиму завтра в Kids Тайм. Па-па!